Культурно-рекреаційний простір «Рутенія. Сила роду» села Забужжя взяв на себе важку місію культурного просвітництва українців. Вже не вперше тут експонують свої роботи столичні художники. І з часом високий ключ майстерності митців, філософська глибина творів складнішає. Член спілки художників України, член спілки народних майстрів Галина Дигас, чиї роботи сьогодні можна побачити у Забужжі, продовжує цю традицію експоцентру. Народилась мисткиня і вчилась живопису у Львові. У музеях і приватних колекціях зберігаються її твори у техніках текстилю, гобелену, батику, живопису, графіки. Це Україна, Польща, Сполучені Штати, Швейцарія. А окремі їхні зразки побачили і у Забужжі завдяки меценатській діяльності власниці і засновниці культурного простору «Рутенія» Аллі Торчинович. Вона вже за традицією відкриває чергову експозицію, виконуючи символічну роль хазяйки балу.
Запрошуємо на виставку в культурно-рекреаційний простір «Рутенія. Сила роду», село Забужжя Брацлавської територіальної громади.
Ну а ідея, лібретто і музика – це Людмила Гарарук, засновниця і керівник проекту «Мистецькі експедиції», а також куратор цієї виставки. Зараз вона виконує роль головного чарівника і голосу за кадром.
Це майстриня на всі руки, а, тому що вона і розписує по склу, і розписує, подивіться на ткани, подивіться на тканині, і робить гобелени, і живописець дуже потужний. Тобто а, наразі вона розповість про цю виставку, як виникла ідея, чому так називається. Виставка називається «Контраст».
Якось воно все, ну, ми живемо в таких подіях, і воно так собі і вийшло. Я спеціально не придумувала. Плащ-намети вийшли. Чому? Тому що це є як документ нашого минулого радянського такого. От, і мені сподобалася ця тканина, і всі ці роботи, які є, це є нагадування про наше минуле і наша автентика, яка має зберегтися. Тому я вирішила зробити таку серію, відшуковую оці на о ел іксі плащ-намети і розробляю цю тему. Ця виставка була в спілці на такому місці почесному, теж багато було про неї там сказано. Так як в мене не було другого плащ-намету, то ще перед цією роботою була спершу ця. Вона була зроблена перед повномасштабною, ну таке вже було передчуття оцього, і так хотілося, знаєте, щоб наш змієборець на тому коні, там наша Софія, а тут от саме ту Москву, і що там на Блошиному знайшла оцю зірочку, почепити Там, відповідно, щоб її роздовкали і під хвостом. А, ну, ця робота не пройшла, її не прийняли в спіл, ну, на, на виставку, тому що це не етично. Ну, так трошки. Але коли почалася, почалася війна, то все це прийнялося і вже все це дуже добре, очевидно.
Було, було, було не етично. Було не етично, да.
Ну, такі бувають нюанси в нас. Так, я дуже люблю льон, наш давній. От, якось воно мене, знаєте, так провер... повернуло в наше рідне, коли бачу хатки і, і всі ці речі, які на блошиному, все це також ті рушники діраві, вицвілі, за безцінь, їх або викинуть, або там, не знаю, ну я так дивлюся, ну купила, хай лежить, хай буде. І воно так собі вписується потім в процесі роботи. Давній льон. Ну, по-перше, це сукні розкішні можна робити, шити, в мене теж є задуми розписувати. Тому я зробила, ну, дитині своїй подарувала день народження такого ангела на льоні, розписано акрилом звичайним, таким білий, спокійний. Далі тут в мене також давня тканина. Жаль її, звичайно, порізати, от як була вона кусочками, це до тема трипілля. Вона була також на виставці від трипілля до сьогодення і в Лівані також була ця виставка поїхала. А це в Києві була чудесна виставка «Український наїв» на три поверхи. Це повернення нашого наїву, як малювали в селах, як побут, все. Ну, я просто звідти три рази ходила і прийшла додому, і, знаєте, так одним махом е, захотілося мені таке яскраве серед того сумного от, відтворити ту нашу бабусю струджену, з песиком, з котиком. Тут я навіть зі свого кота білого приліп... витягнула шубку, приліпила, щоб там і моя Шанель була. А це теж куплено, ну, від тих подушок там приліпила. Навіть оця мережка, от ті радянські часи така синтетична, з, з рушника, я її тут також приклеїла. Тобто вийшла, ну і ті килими з лебедями. Ну, така вийшла картина у нас весела. А тут, ну, тема знову ж таки брезент, опалене, обуглене, простріляне. Зрозуміло, наша українська Мадонна в такому, якби, маки червоні, ну, сумна, трагічна робота. Ця робота в вісімнадцятий рік, так. Ну і так воно склалося, тому що там перші а, ці наші Що загинули хлопці і дівчата. Звичайно, що не всі, але я так для шрифта, ну, щоб не було забагато, прізвища зробила. І була в мене, мені пані Олена подарувала, пані Олена Скоропадська, це донька нашого скоропадського гетьмана, остання донька, з якою, ну, я практично п'ятнадцять років ми близько зналися, і вона мені подарувала, вони приїжджали до Києва, і вона мені подарувала оцю кусочок плахточки від її сестри з Чернігівщини, каже, ну от собі там щось зробите. Ну, це сто років тій плахточці, хіба я можу щось з нею зробити і порвати на кусочки? Ну ніяк. І вона в мене перекладалася. Ну і отак уклалася у цю композицію, що це такий стіл, це Різдво сумне наше. Ну і отака залишилася, вийшла робота. Я її також збираюся подарувати потім музей Майдану, бо це наша історія, така вживу вже. А наступна також вже тепер зроблена Великдень. Це якби, ну, відголосся під час війни. Отже, теж, бачите, тема плахти, наша, це вже плахта радянська. Воїн знайшов її десь там в якійсь хаті, випросив, і така вона вицвіла. Ну, також камуфляж з тих же ж військових. Ну, писанки наші, пасочка і свічка, підсвічник. Ну, тут теж зрозуміло все. Ну, наш український хрест, який ми зараз маємо, і це наша Мадонна. Це колись я виткала, ну, років п'ятнадцять, бо я займалася також гобеленами. Вона мені не подобалася, я десь там поклала в майстерні, до колись доробити, потім ми переглядала, думаю, о, воно, мабуть, може зараз так і підійде. І так з тих рушників, з того всього уклалася така композиція «Калина», війна, наші рушники. І вийшла така робота. А тут, знову ж таки, я люблю цей брезент. Це також радянський десь, знайшла в майстерні, у нас там художники, все можна знайти. І вона така була порвана, подерта, простріляна, ну, те, що треба. Е, ну і Катерина наша, все тут теж зрозуміло. У мене був такий гобелен, а я якби зробила, ну, трошки в іншому стилі, та ж тема на, на цій тканині. Це акрилом розмальовано. Так, ну так, тільки акрил. От, тут також йшла я колись по Андріївському узвозу і побачила уже ввечері, ой, яка там такий гарний рушничок, думаю, тканий, куплю собі. Купила, принесла додому. І все, тюх, та він не тканий, він там ще з діркою. Ну, добре, думаю, ну, все одно він є. То шістдесяті-сімдесяті роки. На льоні, вибійка, і так вже вицвіло, добре. І лежало, ну, почалось, це ж чотирнадцятий рік якраз. І сумні оці троян, ці маки, ну, відповідно, Ці журавлі, лебеді, які летять в небо наші. І так потім з часом довелося мені доліплювати. Ну, сподіваюся, що на двадцять п'ятому закінчиться. А тут отакий козацький хрест з того камуфляжу. Така вийшла робота. Це, ну, це так, це трипільська тема. От захотілося мені тканина наша, українська, гарна. На ній розкішно, думаю, попробую, намалюю. Ну, собі так зробила таку велику композицію. Вона мала бути в кав'ярні, але там у них не склалося, ну то мені вона теж вдома добре є. Ця тема також, теж старий льон. Ну, тема писанки. Таке використання декоративне, олівець, акрил. Ну, і наші українські символи. Це у нас з Ірпіня на пленері ми теж були там таке. Запам'ятовується, коли це я вже зробила вдома після повернення, коли так ходиш і бачиш такі навіть художні, такі діраві, по-мистецьки пробиті паркани, якісь желізні. Оце все зараз.
Дякую, Галочка. Григорій Чупринка. Я знаю, я вірю, життя переможе, дощами обмиється жертвена кров. Чого ж ти зітхаєш? О світе, о Боже, ні сонце, ні сяйво тобі не вороже. І квіти до тебе всміхаються знов. Як чорна ніченька зорю згасила, то сонце блискуче скривавило схід. І знову природа життя воскресила, і знову розквітла і воля, і сила, і кличе та кличе до світлих побід. Так вільна творчість і дух твій упертий, бажання й одвагу тобі надає. Не став запитання, чи жити, чи вмерти. Одвічних скрижалів не можна затерти. Життя, а не смерть, нам закони дає.
Мистецтво, як відомо, річ суб'єктивна. У кожного глядача той самий твір породжує різні асоціації, відповідні його світогляду, поінформованості, захопленням. Ось і на цій виставці відвідувачі розповіли автору, що вони прочитали на полотнах.
Я Тетяна Глузинська, і я з кола тих людей, хто з Людмилою Гарарук із мистецькими експедиціями рухається постійно і отримує насолоду від цього руху. І Хочу сказати про сьогоднішню виставку, що вона вражає своєю емоційністю. Оця ось атмосфера, в яку ти занурюєшся, і ці мурахи, скільки б ти не заходив в цю галерею, мурахи постійно з тобою. І оце таке поєднання сучасності, да, моменту, в якому ми живемо, історичного моменту, традицій народних і техніки виконання. Як сказала Людмила Гарарук, не потрібно бути мистецтвознавцем, щоб зчитувати сенси оцього всього, що, що нас оточує. І тут в кожній роботі просто дуже багато сенсів, змістів, душі, символів.
Я Алла Білоус, художник, і я не перший рік співпрацюю з мистецькими експедиціями і буваю на пленерах в цій чудовій місцині, село Забужжя, де рік тому хазяйка Рутенії відкрила галерею. Те, що зробила Галина і привезла сьогодні в Забужжя, в перші хвилини, коли я зайшла в цей зал, я не можу передати ці відчуття. У мене просто німіли і, і поверхня шкіри, і бігали мурашки, і е, піднялось щось таке з глибини, якесь дуже рідне, дуже щемливе, і щось те, що сьогодні хвилює кожного з нас.
Виставку цю я зробила, така вона склалася, навіяна нашими сумними подіями війни. І якось так склалося, що ця війна почала нагадувати наше минуле радянське, і я вирішила зберегти все це важке, сумне, як документ. Це ті ж плащ-намети, матеріали, які тоді були, їх віднайти і от зробити з цього е, такий твор, ну, витвір мистецтва, щоб потім це можна було, ну, як автентика нашого минулого. Я тут використовую наше українське рідне, це і рушники, давні, плахти, і поєдную <clears throat> з сучасною технікою матеріали акрилу, аплікація, графіка.
У вас сьогодні на виставці несподівано, не по програмі, звучали вірші, якісь інші речі. Виставка перетворилася на якийсь громадсько-політичний захід.
Так, це приємно бачити, коли люди відгукуються, і, бо я бачу, що їх зачіпає, кажуть, мурашки по тілі, хтось плаче. Ну, значить, все-таки я передала той стан душі, який був в мені.
Для вас, як творця із столиці, має значення виставка глибоко-глибоко в селі, де буде п'ятнадцять відвідувачів і не більше?
Має, звичайно, мені навіть дуже приємно, що ця виставка тут. По-перше, вона так органічно тут вписана в це, в цю природу, в середовище. Ну, тут її місце не менше, ніж те, що було в музеї гетьманства на Подолі, теж в такому історичному місці. Вона тут прекрасна, і мені, я тішуся тим.
Мене звуть Людмила Гарарук, культурологічний проєкт Мистецької експедиції. Я є засновницею, керівницею проєкту. Проєкт працює з дві тисячі чотирнадцятого року. Ми з художниками, музикантами, журналістами, фотографами подорожуємо малими містами і селами України. З культурно-рекреаційним простором, простором Забужжя це вже третій рік нашого співробітництва і четверта виставка. І виставка називається «Контрасти» київської мисткині Галини Дигас. Метою культурологічного проєкту «Мистецькі експедиції» є поєднання столичних митців з селами і маленькими містечками України. Тому ми з задоволенням, з великим натхненням, з любов'ю до нашої країни подорожуємо з проектами, з виставками, з фестивалями і влаштовуємо події в селах Поділля, в селах Вінниччини. Цю виставку мають побачити ті, хто потребує духовної підтримки, хто потребує натхнення, наснаги і сили для того, щоб побачити, що в нас глибоке коріння і що ми спроможні вистояти.
Враження від виставки виявились настільки сильними, що по закінченню її офіційної частини глядачі влаштували публічне обговорення побаченого.
То вам сподобалася професійність? Професійність, ну, тобто...
Так, так. Для мене це надзвичайно ем, професійно, оригінально і талановита.
А, я людина, яка спостерігає за життям через призму, через сердечну чакру. Да? А, і коли я переступила поріг, а, мені, а, скажу відверто, а, мене накрили емоції. Е, емоції, які пов'язані зі спогадами, е, емоції, які пов'язані з глибиною, да, тобто, тому що дуже багато трипільської символіки, яка дуже глибинна і дуже важлива зараз для мене. Да? Ми всі згадуємо щось, що, що зараз даю, дарує нам опору. Да? Це наших предків, це ті канали, через які ми отримуємо енергію, і це настільки енергетично. Коли я побачила картину, де сидить бабуся, я побачила свою бабусю.
Я вам настільки вдячна, тому що саме бабуся мене виховала. Е, я спала на отих вишитих подушках. І, ви знаєте, я бавлюся хлібом, і коли я дарую це людям, люди згадують своє. І якщо сьогодні кожен в цій картині, кожен в кожній картині знайде щось своє. Мистецтво має дарувати емоції. Ви даруєте шалені емоції, ви даруєте глибину, і це дуже цінно. Тому е, це великий талант е, торкатися душі і серця кожного.
Це перша робота, яка, ну так от, мені було приємно від, від, від того, що я зробила. Хоча це не мій стиль, щось інше зовсім. От, тому, коли робота ем, вдається, ну, тобто я тоді якийсь є спокій, і, і так воно добре. І що, що воно зачепило, це якщо за людину щось, хоч одна робота чимось зачепила, значить, ну, вже не так, не такий поганий ти художник. Принаймні, чимось ти людину взяв.